Вітаю вас, друзі, з вами Олексій Зінчук Подкаст. Дякую, що ви вибираєте цей канал. Дякую за підписку, коментарі та лайки. І ми зараз переходимо на а, події сьогоднішнього дня. Я для вас роблю о, аналіз а, всіх видань, світових видань, перекладаю вам на українську мову. І ми зайшли зараз на Bloomberg, таке дуже відоме видання щодо а, останніх новин, що зараз взагалі коїться. А, і Bloomberg написала, що Росія підтвердила, що українські війська а, зайшли на їхню територію, і вони, типу, росіяни кажуть, що там десь тисяча солдатів вийшли до Росії. І дуже багато спекуляцій зараз іде, що, як, яким чином. І, але я хочу сказати вам наступне, що ця, ну, ця ситуація, вона якби виглядає дуже добре, але ми не повинні забувати, що у нас на східному кордоні йде просто пекельні бої, на жаль. І ми маємо дуже важку ситуацію щодо біля Нью-Йорку, біля Покровська. Я ось вам хочу показати карту, карту, по карту Покровська. Тут Покровськ дуже близько знаходиться. І ось, бачите, прогрес і як продвигаються російські війська. Вони мають контрнаступ. Я розумію, що по єдиному телелохотрону це не говорить багато, і вони зазвичай люблять говорити, який там наш потужний лідер сучасності. Слухайте, десь у мене є тут лідер сучасності, один з них. Хоча, хоча я хочу сказати, що а, вони навіть те ж саме видання Bloomberg сказало, що стурбовані, що Єрмак займається, в принципі, справами країни, хоча він не уповноважений робити все це. Тому що він займає такі ключові моменти там, щодо спілкування з лідерами країни, всього іншого. Він просто в завхоз, він секретарка. І люди, люди просто питають, наші союзники по НАТО, по Європейському Союзу питають, що взагалі, що коїться. А він себе просто вважає. Ну, це, розумієте, ситуація дуже важка зараз на, на кордоні. На кордоні щодо з Росією, щодо просування біля Покровська. І, щоб ви зрозуміли, ця ситуація щодо прориву в Курську, я в чому поєдную ці дві справи, що це просто інформаційна така а, вплив ІПСО, щоб ми не звертали щодо ситуації, пов'язаної з цим е, е, з цією людиною, завхозом, а, тому що написало дуже багато світових медіа щодо цієї ситуації, щодо Єрмака. Так, тому що на всіх самітах він присутній і з усіма лідерами. І коли почалося підніматися питання, це я не за те, що кажу, це така там теорія заговору чи щось таке, але просто хочу вам донести ту думку, що людьми переключають фокус на, наприклад, та ситуація, яка зараз є а, з Курськом. І, і ще такий момент, котрий, що о, зараз ми всі говоримо про цю ситуацію, що зараз українські війська пішли там в, в сторону о, Курсь, Курська, і там захопили деякі, як то кажуть, населені пункти. Але дуже важливий момент, котрий треба звернути увагу, куди уходить наш фокус, на фокус суспільства. Тому що коли ми заходимо в Курськ, а в той же самий час, я просто покажу вам, це ексклюзивні такі кадри, я просто у вас прошу, умоляю, будь ласка, поставте вподобаєчку, поставте коментар, поширте це відео. Ось, ми пішли на Курськ, а в той же самий час біля Покровська у нас така ситуація, просто така, просто те, це плакати хочеться. Вибачайте, що так кажу, але це просто, я від всього серця кажу до вас. Тому що я вам покажу, в чому справа. Це називається Deep State, це типу карта бойових зіткнень прямо в, в, ну, як то кажуть, в, ну, наживо, в прямому ефірі. І я хочу показати, що коли ми штурмуємо Покров, це, штурмуємо Куб, Курську область, у нас проривається біля, біля Покровська напрямок. І я хочу, щоб ви подивилися. От зараз я буду назад декілька днів. Оце було буквально, буквально о, десять днів тому назад. За десять днів подивіться, як росіяни продвинулися. Це багато, це багато, рідненькі мої. І в той же самий час ми йдемо штурмувати той самий о, Курськ. Розумієте, що для нас, для нас, я розумію, що це так от, як, ну, інформаційний якийсь вплив, і це, і, ну, що ми впливаємо, але з іншої сторони, росіяни зараз будуть мобілізувати себе ще більше а, а, ну, на війну до них, щоб вони, а, їхні солдати доєднувалися до, а, до їхнього війська. А, а, Deep State, він не показує наші війська, де вони знаходяться, щоб не допомагати ворогу. Але ми, але показує і наступ росіян, щоб ми знали їхню оперативну ситуацію, де вони наступають. От я хочу показати також біля Часового Яру. Така ситуація також зараз йде на а, наступ.
Калинівка майже зайнята, Костянтинівка. Ви розумієте, що ситуація дуже погана, дуже погана ситуація зараз на фронті. А ми в той же саме час і штурмуємо, штурмуємо Курську область, коли тут ідуть, тут запеклі бої, ми втрачаємо територію, втрачаємо позиції. Я зараз покажу вам ситуацію, що то пов'язано з цим, з біля Часового Яру. Так. А в даному, біля Часового Яру ми так тримаємося, але, наприклад, оцю, цю частину, котра пов'язана з, з Покровськом, це, це просто шалено. Щодо Нью-Йорка також хочу показати вам. А ситуація, котра за, за останні десять днів, вертаємося на, назад на десять днів, трошки більше, можна побачити, що ця ситуація, що це росія, росіяни, вони продвигаються, вони продвигаються а, всередину. Ми, ми здаємо позиції, ми здаємо позиції. І в таких випадках я би сказав, що замість того, щоб а, робити штурми і захоплювати, йти до Росії, ми б краще б зміцнювали нашу оборону, в тому ж саме біля Нью-Йорку, біля а, Покровська. Тому що та ситуація, яка зараз тут є, ми, ми будемо, будемо, будемо втрачати території, і щоб не посипався фронт. А, але, на мою думку, таке це особисто, я думаю, що ця ситуація з Курськом зараз, це все для того, щоб, щоб відволікти суспільство, увагу суспільства від того, що, що взагалі коїться, як наші союзники говорять за цього помічника Зеленського. Розумієте, помічника Зеленського я хочу показати, що на, на вебсайті президента України написано. Щоб ви розуміли, наскільки а, о, люди, типа, ну, союзники говорять, що він помічник, а цей помічник, він говорить, що типа, під, ну, зайшли на сайт президента України Володимира Зеленського, і тут написано: підсумки глобального саміту миру та підготовки до саміту НАТО. Андрій Єрмак провів телефонну розмову з Джейком Салліваном. Розумієте, що керівник Офісу президента України Андрій Єрмак провів телефонну розмову з радником президента С Ш А з питань національної безпеки Джейком Салліваном. Просто завхоз, секретарка, вона говорить з радником президента С Ш А з питання національної безпеки. Розумієте, це не розумієте, тут навіть не, не Зеленський, тут Єрмак. Це, це, розумієте, в чому справа? Що це повна окупація, окупація інформаційного і також президентського крісла окупація інформаційного простору. А потім вони придумали ситуацію, щоб зараз напасти на, на Курськ, щоб ми типу, почали дивитися в цю сторону, щоб не, не, не звертали увагу, що напишуть а, світові видання, і навіть а, недавно також було видання з Times щодо Каміли Харріс, що вона... А зараз ми зайшли на Times, і ця стаття про непростий альянс Камали Харріс і Володимира Зеленського. В цій статті повідомляється, що Камала приїжджала до Німеччини, щоб попередити Європу щодо неминучого вторгнення Росії в Україну. І, і дуже важливий момент, ця стаття от буквально була тиждень, тиждень тому назад була опублікована, і це, я думав, що може спричинити, в принципі, імпічмент Володимиру Зеленському, тому що ця стаття підтверджує те, що Камала Харріс, вона говорила Володимиру Зеленському про те, що вторгнення буде неминуче. І, але Володимир Зеленський просто проігнорував той факт. І ви знаєте, просто як, як Володимир Зеленський буде виходити з цієї ситуації, я, в принципі, не розумію. Ось я хочу показати, що а, так, так, і повідомлення, яке вона передала тоді на Мюнхенській безпековій конференції, зустрічі, що було не зовсім вітальним. Так, так, так. Камала Гарріс сказала, що атаки буде неминуче. І що тоді був також присутній Олексій Резнік, який був, а, а, так, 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 або який був присутній на зустрічі в якості тодішнього міністра оборони України. А президент Зеленський на, на це сказав: я розумію, наша розвідка також бачить цю інформацію щодо скупчення а, російських військ, але вони з Гаррісом не змогли домовитися про, а, про відповідну відповідь. Розумієте, це не то, що це якесь видання Time, це, ну, знову ж таки, це є авторитетна, авторитетне видання. І розумієте, в чому справа, що це все обговорювалося. Я розумію, що в українському інформаційному просторі це не, не говорять, але я думав, що ця ситуація щодо е, видання Times і цієї статті, це буде ініційований імпічмент Володимиру Зеленському, тому що він знав щодо напад, він навіть зізнався, що він, ну, наші спецслужби також це знали. Резніков там був. Розумієте, це також багато було зустрічей до цього, де було, я вам так скажу, це було десятого і одинадцятого червня, коли він зустрічався з Байденом, Байден теж також це про це казав. Потім генерали з Пентагону це казали. Але після цієї статті, коли це, я знову ж повторюся, що вона була, вийшла тридцять першого липня, я думав, це спричинить просто імпічмент Володимиру Зеленському. І я можу предполагати, що ця ситуація з, з наступом на Курськ – це просто відволікання того, щоб українське суспільство не зосереджувалося на цій статті, що віце-президент, віце-президент і зараз на даний момент Камала Харріс, президент, а, кандидатка в президенти, відкрито заявляє, що вона говорила це. Вона, вона, іншими словами, що вона е, каже, що слухайте, я це казала, що це немає ніякої тайни, вона не є в змові з Володимиром Зеленським. То що наші інформаційні е, канали, котрі е, йдуть в єдиному телелохотроні, вони просто це не говорять. Вони тільки, тільки говорять про найпотужнішу, найпотужнішого, чи Бог зна що як. І що виходить далі? І зараз та ситуація, котра з Курськом, що пішов, на пішов наступ, це знову ж таки забирання нашого фокусу від того, що в принципі повинно виноситися на в нашому, в нашій Верховній Раді щодо оголошення імпічменту Володимиру Зеленському, щодо він не сказав, а, не попередив український народ щодо повномасштабного вторгнення, що призвело за собою неопосередковано сотні тисяч жертв дії Володимира Зеленського. І знову ж таки, це вся ця ситуація щодо наступу на Курськ, дивлячись на те, що взагалі у нас просто рушиться, рушиться фронт в напрямку Покровська, в напрямку Нью-Йорка, біля Торецька дуже плачевна ситуація. Це взагалі виглядає просто захід на російську територію, це виглядає просто, ну це, вибачте, якесь знущання. Якщо, я не знаю, якщо ви маєте іншу думку, будь ласка, напишіть в коментарях, а також, якщо ви підтримуєте, також напишіть свою думку підтримки. Будь ласка, я кожного, хочу попросити кожного із вас, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться і також поширите це відео. Все буде Україна, слава З С У!